Добрий день всім! Діти, сьогодні на уроці ми виконуємо з вами практичну роботу номер 1 дослідження якісного складу солей. Вам потрібно написати в зошитах число, практична робота номер 1 та її назву дослідження якісного складу солей. Будь ласка. Мета нашої роботи. Сьогодні ми з вами будемо навчатися розв'язувати експериментальні задачі, прогнозувати результати дослідів, узагальнювати і закріплювати знання про реакції іонного обміну. Будь ласка, мету роботи також обов'язково написати треба собі в зошитах. І сьогодні також ви познайомитесь з якісними реакціями на деякі іони та подивитесь, як правильно треба виконувати експеримент. Мету роботи записуємо в зошитах. Обладнання. Для обладнання нам потрібні будуть пробірки та піпетки, які ми будемо сьогодні з вами використовувати реактиви. Будь ласка, зверніть увагу, це у нас буде розчин калій гідрооксиду, розчин хлоридної кислоти, барій хлорид, ферум трихлорид, амоній сульфат, натрій карбонат, натрій сульфат, натрій силікат, натрій ортофосфат, аргентум нітрат, універсальний індикаторний папір і дистильована вода. Зверніть увагу, вам можна написати в зошитах не назвами реактиви, а формулами. Формули у вас всі є перед вами на екрані. Для того, щоб встигнути записати, ви можете нажати «Стоп» на відео і переписати формули всіх реактивів, які нам будуть необхідні. Повторимо правила безпеки. Ми будемо використовувати невеликі кількості речовин, да? І будемо уважні дуже при використанні кислот та лугів.
Задача номер 1. Треба написати її назву. За допомогою хімічних реактивів нам треба буде з вами провести реакції, які нам доведуть якісний склад ферум 3 хлориду. Для цього у нас є реактиви, необхідні для нас. Це калій гідроксид, це якісний реактив на ферум, іони феруму, тому що феруму аж тричі буде у нас нерозчинний осад. І також нам треба буде аргентум НО3, який з іонами хлору дасть нерозчинний осад аргентум хлориду. Візьмемо дві пробирки. В обидві пробирки нальємо по 1 мл ферум хлориду. Подивіться, який він має колір. Розчин ферум хлориду. Далі, в першу пробирку додаємо калій гідроксид. Бачимо, як змінюється колір і випадає осад. Тобто відбулася реакція. В другу пробірку, будь ласка, ми будемо додавати аргентум НО3. І побачимо з вами також, що у нас випадає осад. Іони феруму нам дають жовтуватий колір, але все рівно ми бачимо, що колір білий. Діти, будь ласка, зверніть увагу, що вам треба написати два рівняння реакції. Перша реакція – це взаємодія калій гідроксиду з ферумхлоридом. Друга реакція – це взаємодія ферумхлориду з аргентом НО3. Обидві рівняння реакції треба написати в молекулярному вигляді, повному і скороченому вигляді. І також, будь ласка, зверніть увагу на те, що вам не пропустить коефіцієнти, вам треба поставити коефіцієнти, і потім розказати. Ось ми бачимо зміни, і розказати, які ж реактиви є якісними на іони феруму 3+ і на іони хлору. Задача номер 2.
Назва задачі. У пробірці міститься розчин амоній сульфату. Треба експериментально визначити склад цієї солі. Тобто додати, що ця сіль складається з іонів амонію та сульфат іонів. Для цього також треба провести якісні реакції на ці іони. Якісною реакцією на іони амонія є калій гідрооксид, а на іони барію є барій хлорид. Беремо розчин сульфату амонію і додаємо в дві пробірки. Бачимо, це у нас розчин безкольоровий. Першу пробірку обережно наливаємо розчин калій гідрооксиду. Як ми з вами бачимо, у нас немає ніяких змін. Для того, щоб подивитися, чи відбулася реакція, в стакан нальємо дистильованої води і її смочимо наш універсальний індикатор. Опускаємо цей універсальний індикатор в пробірку обережно, і ми побачимо, що край цієї папірця універсального змінює колір на синій. Це означає, ось бачимо, да? Це означає, що відбулася реакція, рівняння якої вам треба написати. В другу пробірку приливаємо розчин барій хлориду. Побачимо, які зміни будуть в другій пробірці. Випадає білий осад, тобто відбулася якісна реакція на іони барію. Діти, в цьому завданні, в цій задачі, вам треба написати рівняння реакції взаємодії сульфату амонію з калій гідроксидом, пояснити, чому лакмус становиться синім. І друге рівняння реакції – це взаємодія амоній сульфату з барій хлоридом, визначити, яка речовина випадає в осад і дає нам ось такий білий нерозчинний осад. Обидві реакції треба написати в молекулярному, в повному і скороченому іонному вигляді.
Будь ласка, зверніть на це увагу. Ще раз показую вам, який колір буде мати наш універсальний індикатор. Задача номер 3. Умову задачі записуємо. В трьох пробірках міститься розчини солей: натрій карбонат, натрій сульфат та натрій ортофосфат. Нам треба за допомогою хімічних реакцій розпізнати речовини і записати, в якій пробірці знаходиться яка речовина. Для використання цієї задачі можна користуватися тільки розчином хлоридної кислоти та розчином барій хлориду. Для цього, щоб виконати це завдання, ми з вами візьмемо додаткові три пробірки. Ось у нас три пробірки з невідомими речовинами, наші реактиви. Беремо три додаткових пробірки і наливаємо з першої пробірки, з другої і з третьої потрошечки речовини в пробірки. Якщо ми одразу додамо до всіх трьох пробірок барій хлорид, то ми зовсім не знайдемо відповіді. Чому? Тому що осад випаде у всіх трьох пробірках. Тому будемо брати хлоридну кислоту. Там, де у нас карбонат натрію, ми обов'язково подивимось, що буде виділятися газ. Додаємо хлоридну кислоту в першу пробірку. Бачимо, що змін немає. Додаємо до розчину другої пробірки. І ось тут ми бачимо, що виділяється газ в другій пробірці. І додаємо хлоридну кислоту в третю пробірку. І також бачимо, що змін немає. Будь ласка, напишіть, яка ж речовина у нас в другій пробірці. Ми її вже з вами визначили. Треба написати буде рівняння реакції. Для продовження убираємо другу пробірку, тому що ми вже визначились, що у нас там знаходиться. Залишаємо пробірку першу і пробірку третю. Знову в чисті пробірки наливаємо декілька речовин з цих пробірок для того, щоб проводити дослід далі. Подивіться, будь ласка, в першу і в другу, і в третю пробірку ми додаємо барій хлорид. Приливаємо барій хлорид в першу пробірку.
Так, і побачимо, що там випадає осад. І в третій пробірці також випадає осад. Але для того, щоб визначити, де знаходиться у нас барій сульфат з цих двох пробірок, в обидві пробірки ми додамо хлоридну кислоту. Тому що ми з вами знаємо, що барій сульфат – це той осад, який в хлоридній кислоті не буде розчинятися. Давайте додамо в першу пробірку хлоридну кислоту і бачимо, що осад не розчинився. А в третій пробірці осад розчинився. Це означає, що у нас в першій пробірці осад барію сульфату, а в третій пробірці осад барій фосфату. Тому можна зробити висновок, що знаходиться за сіль натрію в першій пробірці і яка сіль натрію знаходиться в третій пробірці. Будь ласка, діти, треба буде написати рівняння реакції в третій задачі. Перша реакція – це взаємодія натрій карбонату з H-хлор. Ось в цій пробірці буде виділятися вуглекислий газ, вода і сіль. Далі записати рівняння реакції взаємодії натрій сульфату з барій хлоридом. Буде утворюватись розчин барій сульфату, який не розчиняється в сульфатній кислоті. Ось перед вами якраз номер пробірки, де барій сульфат і який не розчинився в розчині хлоридної кислоти. І третя реакція – це взаємодія барій хлориду з натрій фосфатом з утворенням осаду барій фосфату, який ми бачимо розчинився, як коли ми додали туди хлоридну кислоту. Нагадую вам, що всі рівняння треба записати в молекулярному вигляді, в повному і в скороченому йонному вигляді. Також задача розв'язана правильно, якщо ви напишете правильно, в якій пробірці знаходиться яка з солей. Бажаю вам успіху і чекаю від вас роботи. До побачення, діти!